Добавити, хоч ця машина дуже стара, хоч вона дуже стара, але тим не менше вона на максималці 120 їде. Ну, типа, як сказати, порівняно з другими, в принципі, на яких я катався, так вона ще нормально так на квестовому цьому валить. Ну, і це по факту можна вважати, що це моя машина, єдине, що залишилось, це хату возити, і все. Тобто, типу, якось так. Тому отакі приколи. Ну, я не знаю, чи типа вона квестова, чи вона. Ну, вроді би її вже дали до мене. Типа, я просто ще не розібрався, де подивитися за машини, але скоріше всього, що вона вже моя. Бачите, все 120 валить і вообще клас. Типу, мені дуже нравиться. Ну, звісно, чуть тут важко управляється, але, типу, по чуть-чуть можна управляти, типу, як я. Якщо не різко, так що так. До речі, ми вже під'їжджаємо. Тому отакі діла.